Матеріальні резерви для ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру і їх власників відповідно до законодавства. Забезпечити організацію проведення аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт, а також підтримання громадського порядку під час їх проведення. Таким чином, для з'ясування факту, викладеного у зазначеному зверненні, рекомендуємо вам створити робочу групу, комісію, визначити її головуючого за участю відповідальних відповідних керівників, фахівців міської ради, управління з питань надзвичайних ситуацій, житлово-комунального господарства, експертизи будинків та споруд та мешканців житлового будинку. В разі проведення комісійного обстеження пропоную включити спеціалістів Держжитлокомунінспекції Тернопільської області. Ну от, але комісія була, а в цю комісію не включали Скорика. Бачите? Ну тут все так робиться аби. Тут стільки комісій було. Ну, я вам кажу, що. Що я можу ще сказати? От що я вам, все, що я вам можу сказати.